І всім привіт, друзі! Ой, я забула поміняти свій скін. І всім привіт, друзі! І ви на каналі Райна Булік. І може бути, ви вже зрозуміли, що сьогодні буде за відео. А якщо ні, то зараз розповім. Значить, сьогодні в другій годині у мене буде сходка. На жаль, не на моєму каналі, але все рівно. На жаль, не на моєму сервері, але ось. Ось мій нікнейм. А оце як я виглядаю. Ось як я виглядаю. Ну, знаю, це стрьомне, але я старалась. У мене буде отакий скін. Попробуйте знайти. А нікнейм я вам вже показала. Якщо ви не побачили, ось дивіться. Ось. А ще може бути, у мене буде трошечки налякане. Ну, а взагалі, я розумію те, що ви не хочете приходити або ще що то. Але приходьте, сьогодні сходка буде дуже весела. На жаль, трансляції не буде, але все рівно. Надіюсь, вам сподобається. Якщо ви готові до сходки, напишіть в коментарях 2, 22. Ой, да, 22. Якщо ви готові, то всіх люблю і всім почекайте. І всім па-па! Я вас дуже сильно люблю. Ось, до речі, зараз верну свій скин. Все. Ну все. Люблю вас, друзі. Всім па-па!